От знайома вам така ситуація, що от ви щось хотіли зробити, наприклад, уроки нарешті, перший місяць за півроку навчального, або вивчити англійську, або щось ще зробити, або там прибирання. Ще 5 хвилинок в тіктоці посиджу, і потім вже почну робити щось. І ці 5 хвилин затягуються на годину, 2, 3, ну, коротше, хто на що гаразд. Ну, а це називається дофамін, тобто дофамінова залежність. Всім привіт! І з вами знову дівчинка з орхідеєю, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. Я думаю, що майже у кожного вже виникала така описана проблема мною на початку відео, і, можливо, хтось з вас задавав питання, чому? Що зі мною не так, або чому в мене не виходить концентруватися, і де моя вообще концентрація зникла. Ми насправді маємо дуже таку поширену проблему з концентрацією, і це все виникає від того, що ми споживаємо дуже багато швидкого дофаміну, який, в свою чергу, руйнує нашу концентрацію. Так от, сам по собі дофамін – це нейромедіатор, який виробляється в мозку, зокрема в чорній субстанції і вентральній тегментальній області. Він переносить сигнали між нейронами і відповідає за рухи, за мрії і за мотивацію. І ще він може грати роль у наших емоціях в принципі. Так от, наприклад, ви подивилися дуже багато тіктоку, а там якийсь ютубер за перший рік своєї кар'єри, ну ви так бачите, насправді то він може не казати, що в нього вже 10-й рік кар'єри, купляє третій спорткар. І ви думаєте, блін, а чим я гірше, чому я не можу так зробити? І потім ваш мозок, наживившись оцим швидким дофаміном, починає інвестувати спочатку в швидку мотивацію, яка потім така вам каже: слухай,
Чоловіче, ну ти мало пашеш, ти лох питає, в тебе нічого немає, давай 24 на 7 працювати.
І потім зазвичай цієї мотивації вистачає, ну максимум там на тиждень. А потім наслідки після цієї мотивації дуже печальні, тому що ви починаєте себе заганяти, і від того у вас можуть з'являтися комплекси, ну і так далі. І от, коли ви в цей момент отримали швидку мотивацію, і от в цей момент, коли ви отримали швидкий дофамін, у вас з'явилася швидка, просто моментальна мотивація. І тепер ми можемо трохи пограти в Шерлока Холмса на мінімалках і скласти два пазли в один. Тобто швидке щось – це дорівнює майже завжди імпульсивність. Тобто швидкий дофамін робить з нас імпульсивних людей.
За даними з дослідів, ми доторкаємося свого телефону, тобто середньостатистична людина робить це 2600 разів. Ви тільки вдумайтеся в ці цифри. І в результаті цього у нас виробляється звичка, у нас виробляється рефлекс постійно щось нове дізнаватися. Тобто потім, коли тільки ми не доторкаємося до нашого телефону або постійно його перевіряємо в кишені, це означає, що рефлекс або звичка починає працювати проти нас. І як тільки ви починаєте концентруватися на якійсь окремій задачі, наприклад, ті ж самі уроки, які ви не робили вже 2 місяці, але заради компуктера ви готові на все. І потім ваш мозок каже:
Слухай, ти знаєш, в інстаграмі, може, ти вже щось пропустив, а в тіктоці, боже, там вже якийсь блогер четверту машину купив за неділю.
І просто ви такі думаєте: блін, що робити? У мене просто вже все, у мене інформаційна нехватка, що мені робити? І все. Через 0, цілих там, просто через долю секунди ви зриваєтеся і сидите в інстаграмі і кажете такі: ну добре, 5 хвилин зараз подивлюся, ніхто мені там не написав, ніхто дитину не народив, там все, я не став батьком, добре. Ну і якось так, далі ви сидите 2, 3, 4, 5 годин, ну коротше, хто на що гаразд. І із задач ви тільки виконали, що подивилися TikTok. От зараз, напевно, я наганяю на дофамін, що ми його там якби отримуємо з гаджетів, і у нас є залежність, але для чогось то природа придумала цей дофамін. А придумала вона для того, щоб первісні люди змогли собі здобувати їжу, тобто були змотивованими щось відкривати. Саме так у нас якби і з'являлася еволюція, тобто прагнення до чогось нового. І знаєте, еволюція стільки йшла, тобто я навіть не знаю, куди вона зайшла на сьогоднішній день. Все ж таки хочу сказати, що дофамін відповідає за координацію наших рухів, за їх плавність і послідовність. І як ви помічали, що у людини, яка має хворобу Паркінсона, рухи дуже різкі і трусяться в неї руки. А це все від того, що її мозок не отримує дофамін, тобто він не може його сприймати і будувати ці нейронні зв'язки. Але знаєте, то по життю, просто така, знаєте, цитата, по життю потрібно рухатися плавно і впевнено.
А тому для того ще потрібна нам мотивація, а мотивація, в свою чергу, ділиться на два типи. Перша мотивація – це швидка, яка створюється від шкідливого дофаміну, від фастфуду, від тіктоку, від всіх соціальних мереж, тобто від чого ми можемо отримати миттєве задоволення. А довгострокова мотивація утворюється вже від гарного, від класного дофаміну, тобто від дофаміну, можна сказати, без ГМО. Швидка мотивація, як я вже вам пояснила, це ви щось бачите, наприклад, от у фітнес-тренера 12, 13, 14 кубиків пресу, а у вас тільки один.
Твою це пі...
І що робити? Ви починаєте качати прес 2, 3, 4 години на день, і так продовжується 2-3 дні, потім ви не бачите результату і такі, а ну, пішло воно в сраку. А довгострокова мотивація не дозволяє вам здаватися, і вона як самий крутіший брат на цій планеті. І у вас, напевно, виникло питання, як же інвестувати все ж таки, в корисну мотивацію, що потрібно мені робити? Так от, вам потрібно просто отримувати гарний, без ГМОшний дофамін. А це можна зробити, досягнувши певних цілей, тобто йшовши там 2, 3, 4, 5 місяців або рік до цілі, і потім, коли ви вже досягаєте цю ціль, ваш мозок виробляє просто величезнішу кількість дофаміну. І це закарбовується, звичайно, у вашій пам'яті як самий найщасливіший день в моєму житті, те, що я досяг моїх цілей. Окрім дофаміну від спорту, ви можете отримати безліч класних штук. Але пам'ятайте, що якщо вам не подобається займатися якимось видом спорту, наприклад, там боксом, кікбоксингом там і так далі, то у вас виробляється кортизол. Тобто це гормон, можна сказати, стресу, який виробляється у нас у нирках, і він руйнує дофамін. Тому якщо вам щось не подобається, значить не робіть, якщо там навіть сказали, що це правильно. А насправді то, можливо, воно руйнує ваш дофамін і, в принципі, гормон щастя. Тобто кортизол лізе, куди йому не потрібно. І знаєте, напевно, хочу поділитися своїм шляхом по боротьбі з дофаміном. І, в принципі, цю боротьбу я завжди програю дофаміну, але все ж таки хочу поділитися, що реально та ефективно працює це вивчення нового. Так от, підготовка до ЗНО теж може стати гарним джерелом корисного дофаміну.
Репетитори ЗНО, тут би могла бути ваша реклама, але ніхто мене не замовляє рекламу. Да, щось мене маркетологія просто обійшла стороною, ну то ладно. Я вивчаю зараз стабільно німецьку, тобто кожен день, і коли я проміжками бачу свої результати, що я знаю вже більше слів, моя граматика стала краще, або розмова стала краще, або навіть вимова, то це мотивує мене рухатися далі. Так, я не завжди бачу свої результати, іноді я просто проти себе налаштована і не бачу собі нічого гарного. Пам'ятайте, що спочатку важко, але потім буде вже легше, коли вже у вас буде накоплюватися цей позитивний безгемовошний дофамін. Саме найголовніше, хто терпен, той спасен. Якщо ви додивилися до кінця це відео, то, будь ласка, напишіть в коментарях слово «сир». Не знаю, чого саме сир, але хай буде. Це буде наше таке культове слово. І дякую велике за перегляд, а ще можете подивитися мої попередні відосики, вони не менш цікаві і я не менш часу над ними працюю. Все, я вас обійняла, поцілувала, а з вами була дівчинка з орхідеєю.